Увімкнув бодікамеру. Дивіться, маємо інформацію про те, що ви виготовляли наркотичні засоби в так званих лабораторіях. Ви можете це підтвердити або спростувати? Це правда чи це... Чуєте мене?
Чую.
Ви виготовляли наркотичні засоби? Ви не хочете співпрацювати? Провів поверхневий обшук, попередньо було знайдені наркотичні засоби. Вилучив наркотичні засоби, поклав в зіп-пакет. Так, ну я бачу, ви у нас тут крупний поставщик. Ви даєте, ви будете співпрацювати з слідством? Ви мене чуєте? Агов? Агов?
Не буду.
Ви даєте свій дозвіл на допит? Так чи ні?
Ні, ні.
Добре. Значить, не буде у вас проводитися допит. Е, далі, що я можу сказати? Е, добре, експертизу я провів цих засобів вже на даний момент, щоб знати точно. У руках співробітника кейс з усім потрібним йому для проведення експертизи. Відкрив кейс, після чого зазирнув до нього. В кейсі знаходиться гумові рукавички, мікроскоп, лупа та пінцет. Нахилившись, дістав гумові рукавички та одягнув їх на обидві руки. Почав проводити експертизу невідомої речовини, обережно взяв пінцет, за допомогою нього взяв невідому речовину та поклав на скло мікроскопа, обережно зробив надріз на невідомій речовині та поглянув у мікроскоп. По надрізу вдалося виявити, що це психотропна речовина, тобто наркотик. Нахилившись, відкрив валізу та почав діставати хімічний розчин та піпетку. Поставив розчин поруч з мікроскопом та почав переливати його до піпетки. Взявши піпетку, накапнув трохи розчину на надріз, від... від...
Відклав піпетку та поглянув у мікроскоп. Речовина вступила в хімічну реакцію, через що вдалося з'ясувати, який це вид наркотику. Засунув руку в кишеню, дістав блокнот та ручку, після чого записав всі дані експертизи, обережно поклав все до кейсу, зняв з себе рукавички та закрив кейс. Експертиза показала, що це невідома речовина, а саме сушена петрушка, так звана, та шишки. Так звані, знову ж таки. Е, Далі вас буде передано в І Т Т. Відкрив двері, посадив громадянина і закрив двері. Відкрив двері, дістав громадянина, повів за собою.
Маєте право на адвоката, маєте право на один телефонний дзвінок тривалістю не більше трьох хвилин, маєте право зберігати мовчання, оскільки все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Маєте право на перекладача, якщо не володієте українською мовою, вам зрозумілі ваші права.
Зрозуміло.
Бажаєте скористатися своїми правами?
Ні, наразі.
Добре, вас буде передано до І Т Т.
Але якщо передумаю, то маю таку нагоду.
Бажаю здоров'я. Е, Скажіть, е, пане Бойко, дивіться, е, в мене військовий загибший, я вчора його був скачав.
Е, Я вас повідомляю про те, що на вас буде відкрита кримінальна справа та буде суд е, у відношенні до вас. І там буде, вам буде наданий адвокат, скоріше всього.
Е, Як мені тепер забрати той документ?
Державний, якщо у вас немає коштів на свого. Ой, забув вам сказати, що ви маєте право на державного адвоката, якщо не володієте коштами для придбаття приватного адвоката. Відкрив І Т Т, передав громадянину, закрив І Т Т. А, точно, зачекайте секунду. Дістав планшет, почав вводити дані про людину. Підійшов ззаді. Відкат, відкат. Підійшов ззаді, приклав, відкрив програму для зчитування пальця. Е- приклав правий вказівний палець на планшет, знайшов людину по базі даних. чотири нуль тридцять сім.
Я
Вам інкримінована стаття сім один, а саме виготовлення, зберігання, купівля або продаж наркотичних речовин. Ех, Змінив, е, змінив дані в тілі порушника.
Який термін відбування покарання?
тридцять діб. Відкрив І Т Т, передав громадянину, закрив І Т Т. Вимкнув бодікамеру.